Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас конец февраля 2025 года. И, друзья, в этом видео мы с вами завітаємо до магазину з дитячими солодощами. У нас не було ще такого. Тому вподобайку влупили, конечно, проверили подписочку и погнали. Я знаходжусь в ТРЦ Проспект, це метро Чернігівська. І цей магазин, цей відділ, да, з солодощами, він знаходиться на першому поверсі. Бачите, ліфт, всі удобства, як в лучших домах Лондона і Парижа. І ви знаєте, я так подивився, пройшовся по цьому проспекту, і, в принципі, більше солодощів, ніж тут, ось саме в цій локації, в ТРЦ Проспект більше нема. Ну, разве що, може, в Ашані. Де він знаходиться? Він знаходиться, якщо ми дивимося вхід, там у нас вхід, да, там у нас Макдональдс, ескалатор наверх на мультиплекс, тут ліфти, звідки ми вийшли, тут у нас Цитрус. Проходимо буквально 10-20 метрів по прямій, дивимось, зліва у нас Єва, і навпроти Єви, ось там, де у нас шарики, чудові такі шарики, ось там у нас якраз і знаходиться оцей от магазин. Бачите, солодощі Cherry Berry. Великий, яскравий рожево-синій магазин.
У нас одна ціна на всі желейки, що у нас тут представлені, це за 50 грам 46,99 гривень. Тут у нас знаходяться різні жуйки, а всередині буде кислий такий порошочок, вони будуть кисло-солодкі, з різними фруктовими смаками.
Ну, мабуть, ті, що червоні, ці більш солодкі, чи ті, що зелененькі?
Ні, вони в однакові, там не залежать від кольору. Ось тут є різне маршмеллоу теж, але тут воно якраз таки вже залежить від кольору, який смак. Теж. Тут у нас представлені кислі різні желейки, тут такі от спагеті є, такі от поліна, маленькі, кавунчики, стрічки, тобто на будь-які.
Ну, взагалі це для більше все ж таки для діточок, да?
Ну, дорослі теж полюбляють, да, дуже часто.
Так, а це, мабуть, якась водорості, да?
Це лакриця, це лакриця, вона виготовлена із рослини лікарської, яка називається, власне, лакриця. Вона дуже корисна і без цукру вона йде.
Клас. Так.
Ось, також це іриска, солона карамель, так.
Іриски, звичайні.
Ось.
А шпажки це для яких цукерок?
Шпажки це ми використовуємо для букетів. Ми робимо букети, ось там.
Ось, до речі, по букетам, да? Можемо, якщо у нас хтось дивиться це відео ближче до 8 березня, то welcome.
Так, нещодавно це ж було 14 лютого, то дуже розкупляли ці букети.
Дивувати.
Там.
Так, ну так, середній так букет, наприклад, да, якийсь такий більш-менш, наприклад, оцей. Скільки у нас? Тисяча?
Оце якраз таки найбільший букет, він за 1000 гривень. У нас взагалі цінова категорія від 400 і вище.
1000 гривень.
Ось.
І це все ви тут на місці це робите?
Так, ми прямо в магазині, ось, наприклад, я тільки що робила і закінчила ось такий букетик.
Ага.
Ми його обертаємо в плівку, потім запаковуємо. Ось таким чином.
Так, давайте далі подивимось, що у нас тут є цікавого.
А тут у нас зона, всі солодкі йдуть. Желейки. Тут, в принципі, у нас дуже великий вибір. Є малинки, такі от міски, жаби, боби, горішки в шоколаді.
А це що?
Це така іграшка, називається пес. Тут йдуть такі цукерочки, які вставляються в цю іграшку, і потім нажимається на кнопку, і вона видає ці цукерки. Тако.
Я думаю, що більше за все батьки, точніше дітки, у батьків, скоріш за все, оці мармеладні мішки.
Да, часто беруть ці мішки, черв'ячки, зуби теж дуже сильно полюбляють.
Так, і ще раз нагадаємо, значить, ціна у нас за 50 грам 46,99.
46,99.
Зважуємо і виявляємо, скільки це коштує. Якщо треба щось у нас запити, то, будь ласка, і кола, і фанта.
Так, в нас є водичка різна, і з холодильника холодна, і хто бажає тепло може взяти. Ось.
Так, а це просто коробочки.
Да, це коробочки є брендовані, у нас є різні в цілому коробочки для наповнення от різними желейками або штучним товаром.
Так, тут у нас такий відділ, вітрина більш масивного якогось солодкого.
Так, тут у нас знаходяться різні такі яйця для дітей. Є ось такі схожі на Kinder Joy, там всередині і їстівна частина, і іграшки. Є ось такі окремо для дівчинки, є окремо для хлопчика.
Угу. А скільки оце для хлопчика?
Теж 245.
Теж 245. А там внутрі це як типу кіндер шоколад якийсь, іграшка, чи що там внутрі?
Там ідуть цукерки, чупа-чупси, наклейки і іграшка для хлопчика.
Ну, я чесно кажу, що я ось з цієї вітрини, мабуть, процентів тільки 20 розумію, що це. Що...
Тут у нас такі ідуть іграшки і солодощі. Тут йде таке драже, воно схоже на M&M's, і ось така іграшка, акула, яка робить ось такі рухи. Потім є ще ось така цікава мавпочка, і тут теж драже всередині, і в неї можна ось так от зараз бити.
Угу. Можна купити дві мавпи і гратися.
Так, наші ось такі цікаві іграшки, це типу як корівка, яка дістає теж чупа-чупс.
Ух ти.
Ось. І вони йдуть багаторазові, тобто тут можна замінювати кожен раз чупа-чупс, тобто можна завжди з нею гратися.
Клас. Угу. Так, акула тут у нас теж щось вона.
Це в нас теж схоже, в принципі, до коровки, тільки це просто буде пістолет.
Ага, це десь я бачив таку в тіктоках <laughs> акулу.
Да.
І до нас часто за цим приходять, бо десь бачили, і от у нас беруть такі.
Так, а це що, теж солодощі якісь, так?
Це бургер, желейний бургер, просто ось такий. Є ось великі, є ось там маленькі у нас бургери.
Так, це у нас кіндер-сюрпризи звичайні, а зверху це декорації чи це?
Це справжні желейні цукерки, але вони не використовуються для продажу, це просто декор.
Так, а буває таке, що щось оновлюється, чи в принципі плюс-мінус, що ми бачимо тут, воно і буде через місяць там?
В принципі, так, але в нас дуже часто буває і новий товар. Тобто
Для мене це виглядає як зубна паста, але це 100% не зубна паста.
це насправді жувальна гумка, вона спочатку як типу паста, як рідка, потім її треба розжувати, і вона робиться як звичайна жуйка.
Так, і десь я тільки що бачив, ось ці цукерки, це хіт, можна сказати, да, магазину, більш за все, плюс-мінус купують.
Так, це тренд <laughs> магазину. Toxic Waste, вони вважаються екстра кислими цукерками.
Це, мабуть, навіть якісь блогери купують, щоб продегустувати, да, таке кислоту.
Так, все може бути.
Це, мабуть, з 14-го у нас лютого залишилось і чекає 8 березня.
Так. Тут у нас шоколад для дорослих є, лависки, різні ось такі льодяники в вигляді сердечка, теж подарункові коробочки. І ось ці коробочки, вони виконані з дерева.
Так, це у нас, скоріш за все, до 8 березня буде актуально. Скільки коштує ця?
А така коробочка 200 гривень.
Купую коробочку, купую якісь цукерки і все. І у нас і відкритку ще туди.
Так. Ми складаємо разом з покупцем якісь такі подарункові коробочки.
І все готово. Ну, коробочок у вас багато. І така, і така, і така, і така, зверху, знизу.
А в нас їх достатньо.
А це для чого?
Це таке готове серце, вон там 90 штук жувачок лавис.
Ну що, друзі, як вам цей магазин, як вам локація, як вам асортимент цукерок для дітей? Напишите, интересно узнать, купили бы вы что-то сами себе. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, проверили подписочку и, конечно, написали комментарий. До новых встреч, на видоса, всем пока.